3 червня рятувальники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області двічі надавали допомогу громадянам. У селі Піски Бахмацького району чоловік спустився по мотузці у колодязь та самостійно не зміг вибратися. На місце пригоди прибули рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. За допомогою спецобладнання один з рятувальників спустився до постраждалого, обв'язав його рятувальною мотузкою, після чого чоловіка дістали назовні. Як з'ясувалося, 47-річний місцевий житель спустився в колодязь, аби його почистити. Проте на глибині близько 15 метрів йому стало зле. Спроби ж односельців допомогти чоловікові не дали результату. Того ж дня у місті Chernihiv неподалік від пішохідного мосту скотився в річку Десна автомобіль ВАЗ-2110. На місце пригоди прибули рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області. Затонулий автомобіль витягнули з води за допомогою лебідки спеціального автомобіля.